Один виріб – тисяча можливостей. Один дотик, і шнур перетворюється на функцію. Він тримає подарунок у красивій упаковці, підкреслює лінії вбрання. Стає акцентом в інтер'єрі. Натягує гамак у затишному саду. Дає форму спортивній сітці та тримає гол. І служить щодня, у побуті, у творчості, в дії. Шнур – це більше, ніж мотузка. Це зв'язок між ідеєю та її реалізацією. Це деталь, що тримає ціле. Т К С – тримаємо разом усе важливе. Тут не просто шумлять верстати. Тут кожен виток нитки, як подих людини, що любить свою справу. Ми не просто виробляємо шнури. Ми створюємо те, що тримає, з'єднує, фіксує, допомагає, служить. Кожен шнур, що сходить з нашої лінії, проходить через руки, очі, досвід. Через любов до ремесла. Від нитки до готового виробу. Від замовлення до щирої подяки. Ми знаємо, для чого і для кого ми працюємо. Тому в кожній партії частинка нас. У кожному шнурі відповідальність, тепло й гордість. Т К С – це не просто виробництво. Ми з любов'ю ставимось до справи. З повагою до кожного витка. Переходьте на наш сайт.